Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру, мікрорайон Бам, вулиця Довженка, в обжитій новобудові загальною площею шістдесят сім метрів квадратних. Квартира знаходиться на другому поверсі. Бачимо, тут така лоджія і є все необхідне з побутової техніки. Тут вхід в квартиру і зразу вам показую роздільний санвузол. Тут туалет при вході. Підігрів підлоги є всюди по всій квартирі. Це є спальна кімната. Це така простора вітальня, або також можна зробити як спальню. Бачимо, все гарно зроблено, всі меблі залишаються. Це вихід в двір, бачимо дитячий майданчик, таке стильне дзеркало. Є кондиціонер. Тут гардеробна кімната, але там є ще особисті речі власників. І ванна. Бачимо, є пральна машинка, рушникосушка, ванна. Все гарно зроблено. Продається така двохкімнатна квартира з- повністю з меблями, з технікою. Мікрорайон Бам, вулиця Довженка, шістдесят сім метрів квадратних. Кого зацікавить, звертайтесь.